Підприємства, які знаходяться на вулиці Промисловій, занепокоєні, що можуть зупинитися, тому що їм хочуть відключити електроенергію. Представники бізнесу розповідають, АТ «Житомиробленерго» вирішило змінити клас напруги, через що зріс тариф, а згодом деяким підприємствам повідомили про відключення.
Житомиробленерго, починаючи з кінця грудня 2022 року, почало надсилати споживачам ФОП Шолоха, підприємствам нам усім, листи щодо внесення змін до основного діючого договору. В листі йшлося про те, що ми маємо укласти новий договір. Відповідно до умов цього договору нас переводять всіх на другу категорію. А друга категорія – це збільшення вартості передачі і транспортування електроенергії приблизно десь у 5 разів. Для нас взагалі не зрозуміло, чи нас віднесено до другого класу. Ми всі діємо в межах правового поля. Сьогодні Україна – це правова держава. Будь ласка, є процедура, давайте її дотримуватися.
Всі в однаковій ситуації, всі платили однаково по першому класу, те, що нараховано було. Чомусь вибрано було 5 підприємств чи 6, яких в усній формі було попередження про відключення. Ну, вибачте, це виробництво, це багата, велика частина бізнесу Житомира всього. І ну як це так ось взяти і чому не всім однаково?
Серед підприємств такі великі, як «Євроголд» та «Ізоват». Якщо не буде електроенергії, люди залишаться без роботи. Аби розібратися в ситуації, підприємці запросили на круглий стіл представників міської ради та Житомиробленерго. Останні взялися аргументувати своє рішення.
Після отримання постанови НКРЕКП, яка передбачала переведення в якому випадку і кого з першого класу на другий клас, ми все одно, як обленерго, ми звернулись за отриманням відповідного роз'яснення до регулятора і отримали, що да, також субспоживачі, які мають основного споживача, також підлягають переведенню, якщо їхня межа балансу належності нижче, ніж 27,5 кВ напруги. Це по першому вашому питанню, на якій підставі? Тобто підстава є, це рішення НКРЕКП.
Знайти вихід із ситуації не вийшло. Зрештою, представники від Житомиробленерго пообіцяли донести позицію підприємств до вищого керівництва. На питання, чи зацікавлені вони допомогти бізнесу уникнути відключення електроенергії, відповіли.
Є зустрічне питання, яким чином підприємства хочуть допомогти Житомиробленерго? Да? Тобто є нарахований товар, він же нараховується тривалий час. Жодне з даних підприємств до суду не зверталося за оскарженням даних дій, чи, як вони вважають, бездіяльності товариства.
Представники підприємств, які розташовані на вулиці Промисловій, вирішили направити спільне звернення до центральних органів влади.